Що змусило вас миттєво кинути свого хлопця або дівчину? Коли вона сказала, що вагітна, я був дуже схвильований, аж поки її власна мама не сказала мені перевірити Д Н К дитини, коли та народилася, тому що вона була з іншим чоловіком, коли ми зустрічалися. Чудова мама Рід. Відредаговано. Я не був батьком. Вона погрожувала самогубством, тому що я відмовився купити їй машину. Я отримала сильні опіки ніг і щойно повернулася з лікарні. Він накричав на мене по телефону, тому що я сказала, що не хочу їхати сорок п'ять хвилин до нього додому на вихідні з моїми перев'язаними ногами, тому що вони дуже сильно болять. Бувай. Я зрозумів, що весь час був тим самим іншим хлопцем. Те саме, це відстійно. Найдивніше те, що ми проводили разом багато часу. Якби ми бачилися раз чи два на тиждень, але ми проводили разом п'ять із семи днів. Цей хлопець зустрічався з нею. Вони жили в одному місті, і в нього був ключ від її квартири. Невже в нього не виникало питання, куди в біса зникає його дівчина? Це була найдивніша річ. Я так і не отримав від неї пояснення. Насправді це не має значення, хоча у мене були запитання, але вона явно була досить компетентною брехухою, тому я сумніваюся, що я б отримав відповіді. Я просто обірвав усі зв'язки, заблокував її номер, видалив із соціальних мереж тощо. Принижувала мене через заїкання. Через це я обірвав всі контакти з нею. Ох, блін, це неприємно. Я заїкаюсь, але зазвичай мої дівчата вважали це досить милим. Я не соромлюся цього. Добре, що ви позбулися її. Вона вкрала всі мої гітари і продала їх за амфетаміни, які, як вона стверджувала, не вживала. Знайшов її приватний аккаунт в Інстаграм і дізнався про зраду. Інстаграм порекомендував мені підписатися на хлопця, з яким вона мені зраджувала. Я побачив, що вона підписана на нього, і я ніколи в житті не бачив цього хлопця. Тому мені стало цікаво. Я знайшов дві фотографії з нею, і в коментарях вона писала, що любить його і все таке інше. Також я дізнався, що в неї було п'ять хлопців одночасно. Коли вона сказала мені, що мені не дозволено розмовляти з іншими жінками, дружити з ними чи хоча б бути поруч, і крапка. Серед них була і моя найкраща подруга на протязі одинадцяти років. Вона також кричала на мене і звинувачувала в тому, що я зраджую їй зі своєю сестрою, тому що я відповів на її телефонний дзвінок. Мені це знайомо. Вона ревнувала навіть до моєї мами. Я купив їй два квитки на концерт на день народження, і вона взяла свого колишнього замість мене, але наполягала, що вони просто друзі. Він сказав мені, що хоче, щоб я носила розпущене волосся. Я відповіла йому, що мені справді не подобається розпущене волосся. Він вдарив мене по голові і сказав, що краще б мені його послухати. Я великодушно зупинила машину, перш ніж вигнати його. Аб'юзери, у яких не виходить маніпулювати, є прихованим благословенням. Принаймні ви розумієте, як вони бачать розвиток стосунків ще на ранній стадії, тому що вони зіграли свою карту занадто рано.
Ми не були у відносинах, але одного разу я пішов на побачення з дівчиною в караоке-бар, і коли я повернувся, вона зібрала все м'ясо з мого сендвічу і залишила мені лише один шматочок. Я був настільки нажаханий цим, що більше ніколи з нею не спілкувався. Вона намагалася поцілувати мого дуже хорошого друга, коли я лежав у реанімації після серйозної аварії. Я пролежав у лікарні два тижні через розрив апендиксу. Коли мене виписали, я не сказав їй, тому що хотів зробити сюрприз. Я повернувся додому на таксі, побачив, що на подвір'ї стоїть інший автомобіль, увійшов і побачив її в ліжку з якимось чуваком. В твоєму домі? В твоєму ліжку? Так і так. Це було вісім років тому, і з того часу я самотній. В мене серйозні проблеми з довірою. Я випадково почула, як він з друзями знущався над моєю сестрою з інвалідністю. Я відчувала, що зустрічаюся з ним і його мамою. Він розповідав своїй мамі все, про що ми говоримо і робимо, а потім переказував мені її грубі коментарі про мене. Під час сварки через гроші він погрожував розбити мою голову об стіну. Я могла б розлучитися з ним, коли він погрожував переламати мені всі кістки та викинути з вікна. Але оскільки він знав, де я живу, мені довелося почекати, поки з'явиться можливість переїхати. Він сказав мені, що на його думку ідеальний вік для дівчини в сексуальному плані п'ятнадцять років, йому було сорок. Вона пішла на вечірку з іншим хлопцем. Мої друзі притягли мене туди, щоб довести це. Знищила мій П К вартістю три тисячі доларів. Я був одружений дванадцять років, у мене З П С Ш. Я міг підхопити його лише від однієї людини, оскільки я був вірним протягом всього шлюбу. Вона намагалася вбити себе через почуття провини. Спроба була невдалою. Пробув з нею ще рік і оплатив її терапію, але сказав, що наші стосунки закінчені. Через рік розлучилися. Не обманюйте людей, яких любите. Ви не уявляєте, якої шкоди це завдає. Хм, той факт, що вона була вагітна, хоча ми обоє жінки. Але ви впевнені, що ця дитина не ваша? Але ви впевнені, що ця дитина не месія? Вона вбила свого хворого кота, викинувши його з вікна. Він кинув у мене чимось у ресторані і виглядав так, ніби хотів відірвати мені голову. Я не хотіла дізнаватися, що він може зробити зі мною, коли ми будемо наодинці. Вона заснула з розблокованим телефоном, і я прочитав її переписку з її босом, з яким у неї був роман протягом шести місяців. Піца Хат дзвонила їй о другій годині ночі. Лол. Він увірвався до моєї кімнати в гуртожитку, коли мене там не було, налякав мою сусідку по кімнаті, і їй довелося викликати до нього поліцію. Тож, так. Коли ми закінчили навчання і компанія, в якій я стажувався, запропонувала мені роботу на повний робочий день. Замість того, щоб радіти за мене, вона збожеволіла і вимагала, щоб я відхилив пропозицію та звернувся до тієї ж компанії, що й вона. Я справді ухилився від кулі, яка летіла прямо в мене. На восьмому місяці вагітності сказала мені, що не впевнена, що це моя дитина. Дитина була моєю, але наші стосунки були закінчені. Чоловіка. Я знайшла відверті фотографії моєї чотирнадцятирічної племінниці на його комп'ютері. Я викликала поліцію. Він більше ніколи не повертався додому. Я сподіваюся, він в тюрмі? Чорт забирай так. Він отримав сорок років, з яких тридцять два умовно.
Бачив, як вона погано поводиться з іншими. Минуло не так багато часу, перш ніж вона почала погано поводитися зі мною. Коли люди показують вам, ким вони насправді є, звертайте на це увагу. У морі багато риби, не потрібно залишатися з жахливою людиною. Хотів би я почути цю пораду раніше. Вдарила мене в щелепу після операції на порожнині рота, коли я був за кермом через ревнощі. Я зупинився і залишив її там. У підсумку мені довелося отримати заборонний припис і змінити номер. Я не застосовую насильство чи навіть надмірний крик у стосунках. Я виріс в такій атмосфері, і я більше не хочу цього. Мій тато запросив мого нового хлопця, ми зустрічалися приблизно два-три місяці, на вечерю. Він знав, що тато збирається замовити китайську їжу. Він запізнився на годину, а коли нарешті прийшов, то сказав: «О, я був голодний, тому поїв дорогою». Це мене дуже розлютило. Просто тебе запросили на зустріч з батьком, який купив їжу і чекав на тебе, а ти просто поїв по дорозі. Не так божевільно, як деякі з цих історій, але це було неповагою. Зачекала, поки тато піде, і щойно він пішов, я кинула цього хлопця. Я дізналася, що він місяцями зустрічався з іншою дівчиною. Пізніше я дізналася, що насправді було ще принаймні чотири дівчини. Ніхто з нас не знав одна про одну до тих пір, поки це не стало відомо. Четверо з нас фактично стали подругами після спільної травми. Віддам належне, цей придурок мав чудовий смак щодо жінок. Коли вона вивихнула мені плече, зламала передні зуби і відправила у відділення швидкої допомоги. Друже, ти в порядку? Я все ще приголомшений, але я проходжу терапію та працюю над цим. Дякую. Досить мило з її боку після всього цього відправити вас до відділення швидкої допомоги. Вам варто було взяти це до уваги. А чи бували у вас подібні ситуації? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.